Дмитре Костянтиновичу, е, вітаю вас з завершенням осінньої фази сезону дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість. Важкий поєдинок, нічия, яка не влаштувала жодну з команд, мені здається, і, і вас, як господарів, я думаю, навіть і гостей ми хотіли перемогти. Що вдалося, що не вдалося саме в цій грі, на вашу думку?
Ну, не вдалося достукатися до своїх підопічних. Я ще казав в Тернополі, що треба налаштовуватись на цю гру. Незадоволений налаштуванням, то що вони там можуть довольні чимось, мені взагалі. Тобто команда зіграла п'ятдесят своїх можливостей, програла всю боротьбу. Суперник вийшов набагато зарядженішими, тому мав перемагати. В цей момент там, Бог нас спас. По суті, я ж не знаю, з чим. Це вже не перша гра домашня. Були один, були один чотири, нуль три, зараз один один.
Можливо. Угу.
Для мене по сценарію це однакові ігри.
Таке відчуття, що команда краще грає на виїзді якось.
Ну, вона чим не треба. Ну, я, ілі я не вмію на це достучатись. Ну, ну, тиждень акцентував на це увагу. З чим це пов'язано, будемо розбиратися. Зараз не можу сказати.
Ну, полишимо, скажімо, цю гру. Треба думати вже за майбутнє. Е, Як ви взагалі охарактеризуєте сезон в Дюфло? Команда провела?
Ну, так само, ну, ви розумієте, там були на першому, знаю, не знаю, на якому зараз ми опинимося, спустимося, не спустимося. Тобто залежить не від нас, а від суперників. Я так не люблю, тому що все було в наших руках і в усіх турах. Тобто, тому така неоднозначна є оцінка цього сезону. Перша гра один чотири домашня, тобто, ну, страх, молодці, там потім повернулися, вроді зрозуміло, потім знову провал нуль три з Вінницею. Тобто зараз знову були на першому, і, ну, амбітна команда, яка хоче вигравати чемпіонати, вона повинна зубами цеплятися за такі матчі. А ми сьогодні вийшли опять на півспущених грати. Ну. Тому такий сезон. Будемо працювати, десь не вистачає солідності, впевненості. Треба працювати.
Є над чим працювати. Вам побажаємо успіхів. Не можу не стриматися і успіхів з дорослої команди, тому що, як кажуть, структура атлета – це одне ціле.
Дякую.
Все, всі і від всіх залежать. Тільки успіхів вам, набратися сил, без травм. І в новому сезоні вже стартуємо в березні. Будемо очікувати інший футбол.
Да. Дякую вам за роботу теж. Дякую.
Дякую вам.
Да. Дякую, до побачення.